Там далеко діти займаються на качелях, таких, ну, типу на турніках, на брусах, і вони знаходять собі якесь заняття. Тобто Бог вбудував в них, як в котенят, які спочатку в кроватці, а потім друкують між собою і шукають якісь пригоди тут за хвостом, бігають і далі. Діти наші так само. Вони так само мають бажання щось шукати. І тому ми, як вчителі, як батьки, повинні на цьому двигуні грати, і тоді це буде шедевр. Тобто це можна сказати, що є двигун внутрішнього згорання, який не можна сконтролювати. Він просто або горить, або не горить. Там великі оберти. І щоб ці оберти якось контролювати нормально, придумали коробку передач. Вот. Тобто відносно неконтрольованого двигуна придумали все рівно можливість з ним управляти. Придумали ці шестерні і так далі. І якщо взяти дітей, то це так само історія. Є певні закономірності, закони, якими можна користуватися і використовувати. Тобто двигун – це такий самий дикий, як і діти. Але його можна приборкати. Але приборкали не зразу, приборкали дослідженнями, приборкали точними якимось шестерня на шестерню, що все сходило, все гладенько, і тоді це виходить керована машина. А якщо це десь зубчик не за зубчик, то рано чи пізно шестерні стараються і знову воно ламається. І знову треба або ремонтувати, знову треба щось думати. Тобто в них є ця цікавість і питливість, і цим треба роздумувати, як правильно подати. Як казала моя тьотя, що кефір не п'є, але коли додавала якихось варення, то це вийшов як йогурт і вже дитина п'є. Тобто вона сказала, треба вміти подати. Вот. А щоб правильно подати, треба бути самому майстером. Тобто ті, які придумали двигун, вони якраз придумали з багатьма наработками. Наработками інших дослідників, і не зразу народились такі генії. Вони бачили те, що було, вони бачили корисно, воно не корисно, підходи, не підходи, пробували, експериментували, доходили до якогось розуміння, і тоді вони його експерименти були одні, другі, треті. Ми знаємо історію машин, яка там перша машина була, яка друга, що вона була смішна, але вона була робоча.
Да, ми знаємо, що є воз, да, тобто невеликі ці коняку впрягли, і вже коняка управляє, і віз той їде, хоч якось не швидко, але перевозить вантаж. Але це теж корисно, був віз. Да, коняка, то треба навчитися, що її приструнити, але навіть дику тварину можна привчити. Так? Не говорячи вже за дітей. Діти твою мову розуміють. Тобто треба вміти з цим працювати. А коняку привчили. Вот. Тобто на це так само, як собаку дресирує, тобто це можливо. Собака взагалі мови не розуміє, але команди виконує. Вот. Тобто навіть мови не треба. Просто працюєш, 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 там, в кожного там кнут, пряник, в кого який метод, не знаю. Зараз не говорю про якість, якість методів, але я хотів зауважити, що таку думку я зловив. І тому я говорю за такий, як штучний інтелект. Я хоча я раніше не думав, що таке буде біля мене як інструмент, як штучний інтелект. Але якраз і це я бажав, щоб перечитати всі книжки або всі досвіди, зібрати всіх мамів, папів, їхні історії за дві тисячі років хай буде свідомих таких, що ера Ісуса. Чи там скільки там є тих історичних знахідок, якби це було задокументовано, бо задокументовано тільки царство, хто куди бив, воно не було таке, як виховання, якщо це було детально, кожна сім'я би розписала цей момент. Та й зараз мало хто, хто цим займається. Е, типу, книжки просто йдуть як якісь філософські чи психологічні праці, а не реальні живі досвіди е, мамів, які провели. Хоча це теж присутні, але я веду до того, що багато от взяти школу, хто з цих, е, чи, ну, взагалі школи, оці батьки, які от сучасні, чи вони пишуть спостереження за дітьми, і потім це десь воно передається в якусь лабораторію, чи просто між батьками публікується. Були б якісь батьківські е, форуми, де діляться такими інформаціями, анонімно, наприклад. Що спрацювало, що не спрацювало. Тому що коли ми говоримо про бензин чи заміна якогось мастила, то чоловіки між собою там спілкуються. Ця заправка хороша, ця заправка не хороша. Вони допомагають одне одному. Якщо ми говоримо про Т Ц К, то ми знаємо, що є якісь певні групи, які кажуть, тут Т Ц К є, тут Т Ц К нема, тут є на цьому перехресті, тут треба минати. Коли була поліція, то мигали фарами. От. Коли фура перед тобою, то фура включає поворот і тобі показує, можна її обігнати чи не можна. Тобто є якісь розумні конструкції в цьому житті, але коли йде виховання, то дуже важко дійти до цього. Можливо, ці приклади, які я навів, вони є примітивними і дуже легко і зрозуміло для всіх, тому це легко приймається. А сама така штука, як виховання дітей, вона є складнішою і мало дослідженою батьками. Більшості це якась тема філософії, психологів.
Тому якось так. Хотілося б, щоб ти, як молодий батько, ти міг взяти нароботки і просто скористатися ними. Зібрати, наприклад, такий самий двигун внутрішнього згорання, випиляти ці шестерні і просто насолоджуватись їздою. А не заново ізобретати велосипед, заново попадати на ті самі штуки. Тобто, хто знає історію, той знає майбутнє. Ну, це, ну, цитата є, є уроки історії, але це все одно для користі держави, але не для користі тебе. Зараз, якщо там є якісь уроки виховання дітей, чи там створювати сім'ю, теж ж там просто тобі дають напрацьовані матеріали і все, не пояснюють, чому. Там були випадки, наприклад, і так далі. Тобто воно не пояснюється історично, щоб люди розуміли, де воно береться. Що є якісь дослідження, спостереження. Єдине, що я вподобав, це, пам'ятаю, на уроках біології спостерігали за тваринкою, розказували, то є просто науковий метод спостереження, і якщо є новий там, тварина, за нею просто спостерігають, записують поведінку, моніторять за нею. І саме тоді бачать закономірності, і коли закономірність стабільна, то вони тоді кажуть, що вона кожну ніч йде в норку. І коли вони це знають, тоді вони можуть, наприклад, там покласти якусь пастку і зловити цю тваринку. Тобто і вони чітко, контрольовано це роблять. Ну якщо просто робити, розставляти пастки біля нори одної, другої, там, і просто казати, це не працює, це так само я моделюю виховання дітей. І потім казати, це просто підлітковий вік, ну це абсурдно, як на мене. Підлітковий вік – це якраз перевірка на витривалість, що було до цього, чи якісно до цього мали відносини з дитиною. Вот. А не в мене десь в потугах в одному. Ну, це можна поки що не розказати, поки це не до цієї графи. Графа така, що є ось діти, і треба використовувати цей двигун на славу Божу, щоб вони могли отримати ті знання, які у нас є. Найкраще, а не бити собі нові шишки. Тому це є любов. А щоб проявити таку любов, треба записувати самому, самому спостерігати, читати, ну і навчатися, розвиватися, приймати ті напрацювання, які є, їх використовувати. Вот. І наука не стоїть на місці, дитина не досліджена, так само, як людський мозок. Ось, ну, загальні принципи, ті, які Бог заклав, можна спостерігати.
Це я порівнюю з котеням. Тобто котеня дуркує, і так само діти дуркують, але вони шукають собі цікавість. Котеня знаходить навіть за хвостом поганятися, і воно себе вже розважає. А це якраз потрібно для дослідження цього світу. Тобто вони якраз товчуть м'яча, от зараз там чи ще щось, вони досліджують цей світ. І тоді, коли вона доросла людина, вона вже повністю була дитиною і вона вже награлась. Е, ну, не те, що награлась, вона вже розуміє багато моментів, які не треба проходити вже там, коли прийдеться в дорослому світі. От. Тобто вона отримує базові навики для цього життя. А наша її та грання, якщо так подумати. Наша її грання. Якщо взяти котеня, більш простіше. Вона вчиться ловити свій хвіст. А свій хвіст, коли ловиш, то можеш зловити хвіст і миші. Тобто це постійне упражнення на ловити е, таку якби спритність е, і тренувати м'язи. Спритність, реакцію м'язи, і постійно заточуєш мозок під цю роботу. І тоді, коли буде ця штука, то ти, ну, файно, файний ловець. Тим більше ще, коли будова кота, вона сприяє цьому, і м'язи, і так далі, і вуса, тобто це повністю, і ще й він підувчається до цього, то ще, бо якщо повністю закрити дитину, то котеня, то воно так і не буде навчатися, тобто не дати йому можливості рухатись. Ну, такий, звісно, трошки злий, наче приклад, але просто для розуміння, що коли котеня просто закрити і давати їсти, не навчиться ходити. Ти його відпустиш, воно просто не буде вміти ходити. А воно вчилось ходити е, саме в дитячому віці. По, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Тобто це складний процес, оказується, для мозку. І треба е, навчатись. Тому мати розуміння, що таке е, мозок, що йому треба багато часу. Даже взяти тих самих футболістів, скільки років, да? Ми знаємо десять тисяч годин, щоб бути спеціалістом. Тобто це якраз і є той момент, коли треба багато часу, не просто хтось придумав цю цифру, це якраз є приблизна цифра спостереження за мозком людини. І це загальна якби інформація. Я переконаний, в мене це працювало. Тобто, чим більше ти складаєш, не те, що ми складаємо в мозок спеціально якісь факти, нам довірені шуфляди. Нам шуфляди не довірені. В цьому і милість Бога, що ми не знаємо, як устроєний мозок повністю, щоб ми щось могли взяти і туди складати. Можна напартачити. Це як в двигун почати палки складати, чи... Тобто нам дають певні рычаги. Руль, педалі і коробка передач. І саме ними вчать користуватися. А в даному випадку це практика. Практика і це. От дитина товче м'яч. Все, просто товче м'яч. Або котеня е, ходить за хвостом. Все. Відносно нас просто робимо, робимо, і воно само приходить. Само приходять думки, аналізи, висновки, якщо над цим задуматися. Якщо над іншим задумаєшся, то інше буде процвітати.